Це Бобо, його вже бачили багато людей, але так ніхто й не зацікавився. Може, цього разу пощастить.
Бобо в будиночку пробуває з самого дитинства. Його знайшли з Амуром, це такий великий песик, і з братиком на вулиці. Забрали у жіночці, котра там їх утримувала, збирала гроші. Він такий дуже в нас спокійний, можна сказати, у нього немає якихось там страхів. Він добре гуляє, добре слухається. Зважаючи на те, що Бобо такий немаленький хлопчик, і він ще підросте, він в душі такий, як цуцик, дуже маленький, тендітний, ніжний. Та, ти молодець, браво! Він, в принципі, активний, але в міру. Він дуже пильно приглядається до деталей, дуже добре аналізує людину або речі навколо нього. Він дуже такий розумний песик. Бобо дуже добре себе поводить і на вулиці, і в будинку. Також Бобо підійде для великої родини, де багато людей. Він дуже добре себе почуває. У мене. Молодець, браво, Бобо! Взагалі, Бобо в нас любимчик, всі його люблять. Він дуже ласкавий, дуже контактний. Це одна із найулюбленіших собак наших. Бобо, молодець! Він ще любить у нас ось так от стояти, да, Бобо? Ми дуже сподіваємося, що Бобо е, скоро знайде свою найкращу родину. Пес, да, ти облізун. Ще Бобо дуже любить цілуватися. Ми стараємося максимально дарувати свою любов, заботу. Е, ми з ним максимально часто контактуємо, гуляємо, гладимо, але е, не краще, ніж родина, для нього не буде нічого. І ми дуже сподіваємося, що скоро він знайде саме свою людину. Амурчик! Привіт, привіт, привіт! Ай, такий молодий. Його чухають, бузанчик йому чухають. Бобо підійде майже любій родині, бо він дуже добре контактує з дітками, з дорослими, з тваринками, з іншими собачками, навіть з котиками. Дуже такий компанійський, такий дружелюбний пес. Бобо, ми дуже чекаємо на твою родину.